Мало хто знає, що ця будівля у центрі міста, котра вже кілька років не експлуатується, насправді належить Житомирській політехніці.
Університет зіштовхнувся з новими викликами, а власне це брак навчальних та наукових аудиторій для студентів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство освіти і науки України своїм наказом і, власне, своїм рішенням передає на баланс Державного університету Житомирська політехніка Центр науково-технічної інформації, який розташовується у місті Житомирі.
Університет вирішив братися за реконструкцію будівлі, однак сталося не так, як гадалося. У дві тисячі дев'ятнадцятому році певні фізичні особи підробили аукціон з приватизації та привласнили приміщення.
Для університету ця подія стала шокуючою і, звичайно, що ми, як адміністрація, відразу приймаємо рішення про те, щоб об'єднати свої зусилля з представниками Житомирської обласної прокуратури і заявити відповідні судові позови.
Судова тяганина тривала аж до сьогодні. Прокурори встановили, що фізичні особи організували злочинну оборудку для заволодіння нерухомим майном держави. Невдовзі будівля була продана.
Новий власник також не став користуватися приміщенням, а в червні дві тисячі двадцятого року передав цю будівлю у статутний капітал товариства з обмеженою відповідальністю. Місцевим господарським судом було задоволено позов прокуратури про повернення державі з незаконного володіння спірної будівлі.
Упродовж трьох років відповідач не полишав спроб залишити державну двоповерхівку у своєму користуванні. Справу тричі переглядали суди апеляційної та касаційної інстанцій. Та у листопаді дві тисячі двадцять третього року Верховний суд прийняв остаточне рішення.
З метою притягнення до відповідальності державного реєстратора та осіб, які шахрайськими діями заволоділи державним приміщенням, розпочато кримінальні провадження. Наразі кримінальне провадження щодо зловживання повноваженнями особи, яка надає публічні послуги, перебуває на розгляді в суді.
Наразі будівля зареєстрована як державна власність та приєднана до університету «Житомирська політехніка».